З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт, мені потрібна порада, бо я не знаю, як із цим жити. Мене звати Джейк, мені 27 років, живу в Сіетлі. Я виріс із батьками в невеликому будинку в передмісті. Тато, Білл, працював водієм автобуса, мама, Кейт, медсестрою. Вони казали, що я їхній єдиний син. У дитинстві я помічав, що мама іноді замислюється, дивлячись на старі фото, але я не розпитував. У мене була родима пляма на плечі, схожа на зірку, і тато жартував, що це мій маяк. Життя було звичайним: школа, друзі, потім робота в автосервісі. Я любив лагодити машини, бо це давало відчуття контролю. У Сіетлі я винаймав маленьку квартиру, жив сам, без серйозних стосунків. Друзі жартували, що я занадто тихий, але мені подобалося бути наодинці. Все змінилося, коли я почав працювати в новому кафе в центрі міста. Там я зустрів Емму, баристу, яку найняли за місяць до мене. Вона виросла в дитбудинку в Олімпії, за годину від Сіетла. Емма розповідала, як мріяла знайти сім'ю, але після 18 років перестала шукати. Її історія зачепила мене, бо я бачив, як вона тримається за свою незалежність. Емма була енергійною, її посмішка розганяла похмурий настрій клієнтів, а карі очі завжди ніби сміялися. Вона любила жартувати з відвідувачами, а зі мною говорила про музику і старі фільми. Одного вечора, коли ми закривали кафе, вона сказала: «Джейк, ти виглядаєш, ніби ховаєш якусь таємницю. Розкажи мені щось про себе». Я зізнався, що люблю мотоцикли. Вона засміялася і сказала, що хоче колись покататися зі мною. Ми зблизилися, гуляли набережною Сіетла, пили каву в маленьких закладах. Емма розповідала про мрію відкрити власне кафе, про те, як у дитбудинку вчилася готувати печиво, щоб потішити молодших дітей. Я ділився історіями про батьків, про те, як тато вчив мене лагодити двигуни. Вона слухала уважно, і я відчував, що вперше хтось бачить мене справжнього. Одного вечора в парку біля озера вона помітила мою родиму пляму. «Ого, це як маленька зірка. У мене схожа», – сказала вона, показавши свою руку. Ми посміялися, але я відчув дивне тепло, ніби нас пов'язувало щось більше. Наші стосунки розвивалися природно. Ми проводили вечори разом, слухали музику, ходили на концерти місцевих гуртів. Емма вчила мене бути відкритим, сміятися без причини. Я відчував, що вона стала моїм домом, якого я ніколи по-справжньому не мав. Але вона ніколи не запрошувала мене до себе, казала, що соромиться безладу в квартирі. Іноді після зміни вона ставала тихою, ніби думала про щось важке. Я питав, що не так, а вона відповідала: «Просто втомилася, Джейк. Усе добре». Через кілька місяців я запропонував познайомити її з батьками. Емма зніяковіла, але погодилася.
Добре, але не смійся, якщо я проллю каву від хвилювання. У суботу ми приїхали до будинку батьків. Тато тепло зустрів Емму, обійняв її й сказав: «Радий бачити дівчину, яка змусила Джейка посміхатися». Мама Кейт була тихою, з суворим поглядом. Вона довго дивилася на Емму, ніби щось пригадувала, і сказала: «Заходьте, вечеря готова». За столом тато розповідав історії про свою роботу, жартував про те, як я в дитинстві розбирав його інструменти. Емма сміялася, розповідала про кафе. Мама майже не говорила, лише дивилася на Емму, іноді на мене. Її погляд був дивним, ніби вона бачила привида. Вона запитала: «Емо, ти виросла в Сіетлі?» Емма відповіла, що з Олімпії, з дитбудинку. Мама кивнула, але її обличчя змінилося. Я відчув напругу. Після вечері мама попросила Емму допомогти на кухні. Я залишився з татом. Він сказав: «Вона хороша дівчина, Джейк. Але мама сьогодні якась неспокійна». З кухні долинали тихі голоси, але я не чув слів. Коли ми поверталися додому, Емма була мовчазною. Я запитав, що сталося? Вона відповіла: «Твоя мама запитала, коли я народилася. Я сказала, і вона стала дивною. Сказала, щоб я була обережною з тобою». Я здивувався. Обережною? Чому? Емма знизила плечима. «Не знаю, Джейк, може, вона переживає за тебе». Наступні тижні Емма була тривожною, рідше сміялася. Одного вечора я не витримав і запитав: «Емо, що вона тобі сказала?» Вона зітхнула. Вона запитала про мою родиму пляму, сказала, що бачила таку раніше, і попросила триматися від тебе подалі. Я відчув холод у грудях. Наступного дня я пішов до мами. Вона сиділа в кухні, тримала чашку чаю. Я запитав: «Чому ти проти Емми?» Вона подивилася на мене, її очі були повні болю. «Джейк, є речі, які тобі краще не знати». Я наполягав: «Скажи правду». Вона зітхнула і сказала: «Емма може бути твоєю сестрою». Я засміявся, думаючи, що це жарт, але вона була серйозною. «Я народила дівчинку до твого народження, віддала її в дитбудинок в Олімпії. У неї була родима пляма, як у тебе». Я відчув, як земля йде з-під ніг. «Ти покинула мою сестру?» – запитав я. Вона кивнула. Я була молодою, наляканою, не могла її виховувати. Я не міг повірити. Емма. Моя сестра. Я закоханий у свою сестру. Я уникав Емму, не відповідав на її дзвінки. Вона прийшла до моєї квартири. «Джейк, чому ти ховаєшся? Що я зробила?» Я не міг сказати правду, сказав лише: «Мені треба час».
Емма не здалася. Пішла до моєї мами, повернулася в сльозах. Вона сказала, що я твоя сестра. Це правда? Я кивнув, не дивлячись їй в очі. Вона закричала: «Як ти міг мовчати?» Потім сказала: «Ми зробимо тест ДНК». Я не вірю їй. Ми пішли в клініку в Сіетлі, зробили мазки, чекали результатів. Тижні тяглися, ми майже не говорили. Одного дня прийшов лист. Ми відкрили його разом. Емма прочитала: 99% збігу. Вона впустила папір, заплакала. Це не може бути. Я хотів її обійняти, але вона відштовхнула. Не треба. Вибігла. Того ж вечора я пішов до батьків. Тато був у гаражі, лагодив машину. Я запитав: «Ти знав?» Він зітхнув. Дізнався нещодавно. Мама зізналася, коли побачила Емму. Я кричав: «Чому ви мовчали?» Він відповів: «Ми боялися тобі нашкодити». Я пішов, не сказавши більше нічого. Минув місяць, тато пішов від мами, сказав, що не може жити з її таємницями. Емма бачила, як він забирав речі, і він обійняв її. «Я завжди твій тато, навіть якщо не рідний». Її світ розвалився, як і мій. Я уникав Емму, але Сіетл маленький. Ми зустрічалися в кафе, на вулиці, мовчали. Одного вечора я написав: «Поговоримо?» Вона відповіла: «Приходь». Ми сіли в її квартирі. Я сказав: «Ти була найкращим у моєму житті, але ми не можемо бути разом». Вона кивнула. «Це боляче, але ти не чужий. Ти мій брат, хоч я не хочу цього». Я запитав: «Як жити далі?» Вона сказала: «Як друзі. Я не хочу втрачати тебе». Я погодився. Я залишуся для тебе. Вона посміхнулася крізь сльози. Друг і брат – це краще, ніж ніхто. Емма кинулася в роботу над своїм кафе. Вона орендувала маленьке приміщення біля ринку Пайк Плейс і назвала його «Зірка» на честь наших родимих плям. Я допомагав із ремонтом, фарбував стіни, складав меблі, лагодив стару кавоварку. Але між нами була напруга. Одного вечора, коли ми закінчили розставляти столи, вона сіла на стілець і сказала: «Джейк, я рада, що ти тут. Але іноді я хочу забути все й повернути той час, коли ми не знали». Я кивнув, бо відчував те саме. Її слова застрягли в мені, але я не знав, що відповісти. Ми сиділи в тиші, слухаючи шум дощу за вікном. Я намагався зайнятися своїм життям. Записався на курси бізнесу, мріючи відкрити автосервіс. Вечорами писав у блокнот не історії, а думки про те, як правда змінила все. Емма побачила мої записи і сказала: «Ти повинен показати це світу, Джейк. У тебе є голос». Я посміхнувся, але не повірив їй. Мама намагалася налагодити стосунки. Дзвонила, писала, приходила до кафе. Одного разу застала мене біля будинку. Її очі були червоні, голос тремтів. «Джейк, я не хотіла, щоб так сталося. Я думала, що захищаю вас». Я відповів: «Ти захищала себе, мамо, не нас».
Вона заплакала, але я пішов. Гнів був сильнішим. Емма почала бачитися з татом. Вони ходили в музеї, як колись, коли вона думала, що він просто добрий чоловік. Одного вечора вона розповіла, як вони сиділи в кафе біля набережної. Тато сказав: «Еммо, ти не винна, і Джейк не винен. Любов не завжди буває такою, як ми хочемо, але вона справжня». Емма заплакала, переказуючи його слова. Вона сказала, що він став для неї єдиною сім'єю, крім мене. Я відчув біль, бо втратив його довіру через мамину брехню. Кафе Емми відкрилося. На відкритті було людно. Друзі, клієнти, блогери. Я стояв у кутку, дивився, як вона посміхається, наливає каву, роздає печиво. Вона виглядала щасливою, але я бачив тінь у її очах. Після вечірки ми залишилися прибирати. Вона сказала: «Джейк, я думала, що це кафе буде моїм новим початком, але без тебе воно не таке, як я уявляла». Я відповів: «Ти сильна, Еммо, ти зробила це». Вона похитала головою: «Не сама, ти був тут». Це боліло, але давало спокій. Я працював над автосервісом, знайшов приміщення в передмісті, почав ремонт, назвав його «Маяк», на честь моєї родимої плями. Тато допомагав, приносив інструменти, розповідав історії про свої автобуси. Емма приносила печиво для робітників. Мама написала мені лист, вибачалася, просила бути частиною нашого життя. Я не відповів. Емма отримала схожий лист, але теж не була готова говорити. Я закінчив першу чернетку своєї історії, не про нас із Еммою, а про хлопця, який шукав себе після втрати. Емма прочитала і сказала: «Це красиво, Джейк. Ти повинен закінчити». Я надіслав її до видавництв, і одне зацікавилося. Кафе Емми стало популярним, про нього написали в газеті. На святкуванні річниці я дивився, як вона сяє, і відчував гордість. Ми стали командою, хоч і не так, як я мріяв. Одного вечора я стояв на набережній Сіетла. Дощ падав, як завжди, але я дивився на воду і думав про Емму, тата, маму. Я шукав любов, а знайшов сім'ю, яку не очікував. Правда дала мені сестру і шанс побудувати себе заново. Емма стала моєю сім'єю, тато – опорою, а я – хлопцем, який пише свою історію. Може, це і є новий початок. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.